Сара, чого це ти тут розсілася?
Простіть, тітко Марфо. Я лиш відпочити присіла, втомилась, весь день працювала.
Нічого, не переломишся. Закінчи підмітати і йди скоріше чистити овочі. Ти бачила, скільки гостей приїхало? Роботі кінця не видно. Поквапся.
Зараз, тітко Марфо.
Слухай, а ти віднесла жінці воду, що нещодавно приїхала?
А, я не пам'ятаю.
Ха! От тобіна! Як це не пам'ятаєш? От ледарка, весь день тільки й чую, що скарги гостей на тебе.
Так, тітонько, адже стільки гостей, а я одна. Такого ще не було. Всі кімнати зайняті.
Так, це правда. Так гостей багато, що й немає вільного місця. А все через наказ кесаря переписати народ. У нашому Віфлеємі стільки людей зібралося, що й не перелічити. Заходьте.
Добрий вечір, хазяєчко. Чи немає у вас вільної кімнати переночувати?
Вибачайте, немає.
Я приїхав у Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Час витрачати, як ви розумієте, ну ніяк не можна. Бо час — це гроші. Мені б тільки переночувати. Я добре заплачу.
Вибачайте, ось нагодувати це можна. Відпочинете з дороги.
Шкода, шкода. Я б за платою не постояв. Може, тобі, хазяєчко, що-небудь із мого товару сподобається? Дивися, о, царське намисто, камені так і горять, оправа з позолотою, га?
Яка краса, просто чудо! Що дивишся? Підмітай швидше.
А в мене і для дочки твоєї знайдеться.
Ой, яка вона мені дочка! Чоловікова племінниця. Пошкодували, та користі від неї замало.
Я просила принести мені води. Що це за неподобство? Вже ціла година пройшла, а ніхто досі нічого не приніс.
Сара! Ну ось бачите, ну що це за дівчисько? Ну усе забуває, прямо дурепа якась! Зараз же збігай за водою, і поки усе це не виконаєш, обіду тобі не буде. Зрозуміло?
Ви вже вибачайте, такої товкотнечі в нас ще не бувало. Просто голова обертом.
Ну, якщо тобі, хазяєчко, намисто не подобається, тоді прощавай, піду.
Які камені, яка тонка робота.
Я ж і говорю, царське намисто. Готовий за кімнату віддати, ночувати ж ніде. Хоч у полі ночуй. Ой, піду, може, в іншому готелі знайду.
А зачекайте, купець. Здається, одна кімнатка в нас все ж таки знайдеться. От того дівчиська, вона і в хліві може переспати, нічого з нею не трапиться.
Мені б тільки спокійно ніч провести в постелі.
Ходімо, я проведу вас.
От я вам дякую, а це візьміть за кімнату.
А господарка та не промах, таке намисто собі загарбала.
Ой-ой. Фу, стомився. Але й день видався. Гостей стільки, що не знаю, що й робити.
Дядько Симоне, милий мій дядечко.
Що таке, дівчинко?
Обіцяти, що можна, будь ласка.
Що можна? Про що ти, дорогенька?
Там двоє з Назарета. Він то старий, а вона молоденька і, схоже, дитину чекає. Такі втомлені.
Усі приїжджі втомлені, моя дівчинко. Через цей перепис народ з усіх кінців землі їде сюди. Увесь рід царя Давида. Ти вже скажи їм, мила дитинко, що у нас, ну, немає більше місця.
Дядечко, а я їм свою комірчину віддам. Можна? А я й в печері у хліві переночую.
Бідна моя добра дівчинко, адже втомилася ти. Тобі відпочити треба.
Дядько Симоне, будь ласка, вони так утомились, так утомились. Ну, дозвольте мені їм допомогти.
Ну, Бог з тобою. Веди їх у свою комірчину.
Спасибі, дядечко, спасибі. Ви не турбуйтесь, я усю роботу зроблю. Я і двір підмету, і овочі почищу, і води принесу. Я усе зроблю.
Розумничка.
Куди ти так біжиш? Ти віднесла води?
Я зараз, от тільки двох приїжджих проведу до своєї комірчини. Дядько Симон дозволив.
Що? У яку комірчину?
А я і в печері у хліві переночую.
Ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся.
Марфо, досить тобі.
А ти не втручайся, я її кімнату вже віддала купцю.
Але їм так потрібна кімната.
Я й слухати не хочу, роби свою роботу.
Не плач, Люба, не плач. Якось да владнається.
Не можу я, дядечко, залишити їх. Вона мені так посміхнулась, немов вона мати моя. Вони добрі, бідні. Може, вони в печері переночують?
Не захочуть, напевно.
А я запитаю, можна?
Ну, біжи. Якщо погодяться, нехай ночують у печері.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком.
Ти хазяїн цього готелю?
Я. Що вам треба?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилася.
У готелі повно народу, але ніхто тут не народився.
Та не в готелі ж.
Я цілий день вожусь приїжджий. У місті, може, хтось і народився. Тільки я щось не чув.
Ми шукаємо дитину, що народилася в печері, у хліві, а дитина ця – спаситель світу.
Жартуєте? Як це Спаситель світу може у хліву народитися?
Ти краще слухай, ми зовсім не жартуємо.
Сьогодні в поле, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився. І сказав він нам: не бійтеся, я велику радість сповіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель, Христос Господь.
Ну то біжіть і шукайте по хатах у Віфліємі.
Ні, ангел сказав, от вам знак, знайдете дитину у хліві на яслах.
У яслах, кажете?
Чого ви такі гучні? Проходьте, проходьте, нема чого тут стояти.
Марфочко, їм ангел з'явився. Сказав, що Спаситель світу сьогодні народився. Кажуть, у хліву лежить.
Спаситель світу, в хліву, Боже, ще й таке придумають. Ідіть, ідіть собі з Богом.
Ні, зачекай. Адже у нас у печері, де худоба стоїть, сьогодні люди ночують.
Що? Які люди? А, це все штучки Сари. Піду вижену їх звідтіля. Неподобство.
Довго ми чекали на Спасителя.
Ми бачили ангелів у небі. Вони співали: слава у вишніх Богу і на землі мир.
Мені б їм свою кімнату віддати, а я їх у хлів.
Ну що ж, підемо йому поклонимось.
Підемо.
Нічка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на Слава Богу, слава.
Симон, у яслах дитина лежить.
Так, так, лежить.
Ах, дядечко, ви б подивились на дитину. Він такий.
Дуже, дуже гарний.
Дивно, коли я дивилася на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало. А коли він дивиться, немов душу твою бачить.
Марфо, йому б у нас народитися, а ми не пустили.
Знаю, знаю.
Не плач, тітко Марфо, не плач.
Адже я твою кімнатку від них забрала, і все через це намисто.
Але адже ви не знали. Ви не знали, що дитина.
Не знала, але ж ти також не знала, але пошкодувала їх. А я й навіть слухати не хотіла, вигнати збиралася. А знаєш що, донечко, віднеси ти їм це намисто. Мало чого потрібно їм буде для дитини.
Тепер уже пізно.
Ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. А знаєш що, давай будемо до кінця життя нашого одну кімнатку бідним віддавати. А не за гроші, а так, у дарунок, на честь дитини і матері його.
От бачиш, Марфо, і ти йому допомогла.
Дивіться, вже перша зіронька засяяла.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.